Замах на заступника глави МОЗ. У Києві чоловік та жінка готували вбивство високопосадовця. Нацпол та ес бе у затримали зловмисників, які готували вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я України. Про кого йдеться та які гучні деталі справи стали відомі, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Поліція та ес бе у двадцятого січня затримали чоловіка і жінку, які готували замах на першого заступника глави МОЗ. Примітно, що правоохоронці не називають імені потенційної жертви підозрюваних, однак відомо, що посаду першого заступника міністра охорони здоров'я обіймає саме Сергій Дубров. А ось що заявили в Національній поліції України.
Правоохоронці встановили, що двоє мешканців Київської області, тридцятишестирічний чоловік та двадцятидев'ятирічна жінка, готують вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я. Упродовж кількох місяців вони стежили за розпорядком дня та пересуванням потенційної жертви, винайняли квартиру у тому ж житловому комплексі. А для того, щоб залишатися непоміченими, постійно змінювали транспортні засоби. Крім того, пара регулярно відвідувала тир, де тренувала свою вправність стрільби зі зброї.
Повідомляється, що зловмисники розробили детальний план, поступова реалізація якого відбувалась під контролем правоохоронців. На спробі придбати пістолет обох підозрюваних було затримано.
Правоохоронці затримали обох спільників у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України, коли вони саме купували пістолет, яким планували вбити посадовця. Наразі слідчі оголосили затриманим про підозру за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої пункту дванадцятого статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України – готування до умисного вбивства. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
Наразі прокурорами повідомлено про підозру киянину та його знайомі, які планували вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я України. Примітно, що за даними слідства, у жовтні двадцять четвертого року в одній зі столичних лікарень внаслідок тяжких травм, отриманих під час Де Те Пе, померла жінка. Перший заступник міністра, який є лікарем-анестезіологом, в той день чергував у медзакладі. Попри серйозні травми внаслідок аварії, друзі жінки вважали, що у її смерті винен саме лікар, тому вирішили його вбити. Саме для цього підозрювані стежили за ним, орендуючи автомобілі та квартиру у житловому комплексі, де мешкає чоловік. Вони придбали зброю, з якої планували застрелити лікаря. Втім, їх намірам завадили правоохоронці. Слідчі просять у суді обрати підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи застави. Нагадаю, що Кабінет міністрів призначив першим заступником міністра охорони здоров'я Сергія Дуброва, на якого, ймовірно, й готувався замах третього березня двадцять третього року. Сергій Дубров є відомим лікарем з багаторічним досвідом, який на практиці довів свій професіоналізм, має чітке бачення розвитку медичної галузі та необхідні управлінські якості, зазначили у відомстві.
Нагадаю, у липні двадцять четвертого року у Львові просто біля будинку вбили мовознавицю Ірину Фаріон. Ця трагедія сколихнула всю Україну. Тоді на пошуки вбивці було кинуто сотні поліцейських. Згодом правоохоронці затримали у Дніпрі вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінченка. Слідство встановило, що підозрюваний Зінченко прибув до Львова та заїхав до орендованого житла. Згодом з Дніпра до Львова хлопцеві надійшла посилка з речами, які потім він нібито використовував для конспірації – панаму, окуляри, сумку через плече. За даними Нацполіції, вбивство колишньої депутатки готувалося не один день. Про це розповідав заступник голови Національної поліції Андрій Нєбитов після спілкування з В'ячеславом Зінченком. За його словами, підозрюваний, який все це готував, придбав одяг і відстежував усі шляхи відходу. Наразі хлопець перебуває під вартою. Примітно, що під час обрання йому запобіжного заходу хлопець заперечував провину, а численні запитання журналістів про вбивство називав нудятиною. Під час інших судових засідань хлопець не раз повторював, що Фаріон не вбивав, і зазначив, що путінський режим він засуджує.
Житті цікаво все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь, відношусь до Путіна, до Еф Ес Бе, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Однак є в цій історії один цікавий нюанс. Після вбивства Фаріону у ем ве ес заявили, що якби хлопця не зловили, жертв могло бути більше. Зокрема, очільник ем ве ес Ігор Клименко повідомляв, що підозрюваний у вбивстві Фаріон шукав інформацію про інших політиків та стежив за засіданням облрад та, ймовірно, готував наступне можливе вбивство. За його словами, у телефоні хлопця в пошукових запитах знайшли прізвища інших політиків та депутатів. Наступним у планах підозрюваного нібито міг стати народний депутат Макс Бужанський. А як думаєте ви, як покарають підозрюваних, якщо їхня вина буде доведена? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.